Для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка.
У львівському укритті дорослі та діти колядують. У цей час у центрі міста мали встановлювати різдвяного дідуха, та через повітряну тривогу все перенесли. Тож учасники різдвяного дійства вирішили порепетирувати у сховищі вертеп. Серед учасників вертепу є й переселенці. 17-річна Ксенія з села Калинове на Донеччині.
Я не вперше беру участь у вертепі, бо у нас вдома ми теж влаштовували такі вертепи. Там я була звіздарем, і сьогодні я теж звіздар, цар і волонтер. То у нас така сценка, де ми маємо брати по декілька ролей.
Вже після відбою тривоги всі рушають із площі Ринок. Ходу очолює звіздар із різдвяною зіркою. Різдвяний дідух традиційно встановлюють на площі Яворського. Тут знову колядують, доєднуються львівські хори та ансамблі.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо.
На відкриття дідуха завітали військові, львів'яни, переселенці та туристи.
Кожного разу винос дідуха, виніс куті, будь-чого іншого та будь-якої іншої страви, яка навіть символізує святвечір, пам'ятали кожен з нас, завдяки кому ми можемо сьогодні винести цього дідуха, завдяки кому можемо сьогодні сісти з нашими сім'ями до святої вечері за стіл. За кожного того хлопця, який б'ється своїм серцем, за кожного з нас, просто пам'ятайте і згадайте.
А заради чого ми воюємо? Заради того, щоб це було все. Зараз час величезного усвідомлення, що це ми, українці, це наша земля, це наш край. І ми маємо це відстояти, возродити.
Цьогорічний дідух заввишки майже 4 метри. Його виготовили майстри музею народної архітектури та побуту. Побачити його можна до завершення зимових свят. Ольга Іващук, Олег Греб, Анастасія Ярмоловська та Тарас Патлякевич. Суспільне новини Львів.